Дорогі брати і сестри у Христі, ми почули сьогодні Євангеліє з 12 розділу, вірші 49, з 49 по 53. І так, слухаючи ці вірші, ці слова, в яких лунає просто «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся». І далі йде про те, чи я прийшов принести мир? Ні, але поділ. І тут бачимо, що перерахована вся родина, і вона розділена. У нас може скластися таке враження, що ну невже так має бути? І виникає в нас всередині якесь таке сум'яття і протиріччя. Чому? Ось Святе Писання, Євангеліє від Йоанна, 3 розділ, 16 вірш. Багато хто його знає, майже дуже велика кількість людей може цитувати його на пам'ять. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Так, бо Бог полюбив світ. Ну, а в першому посланні святого Йоанна Апостола, в 4 розділі читаємо «Бог є любов». Цих три простих слова. Далі маємо заповідь шанувати батька і матір свою. Далі дві найважливіші заповіді любові. Будеш любити Бога свого, і там перераховано, як маємо любити, а ближнього свого як себе самого. І увага, це є дві найважливіші. А тут є таке розділення. І може скластися враження, що Господь дійсно допускає такі певні речі, ми часом можемо почути, а чому Бог то зробив то, а може Він цього навіть і хоче. У нас не те, що допускає, але що Він хоче, щоб так було. Спробуємо в цьому розібратися. Перша річ, яка нам дійсно потрапляє до наших вух, очей, це цей розподіл родини. І коли читаємо, не до кінця можемо зрозуміти, чому так Господь говорить. Виразно помічаємо, що розділені на дві частини – старше покоління і молодше покоління. Господь не підкреслює і не звертає увагу на більшу увагу або на старше, або на молодше покоління. Не говорить, от це важливіше, це менш важливе. Натомість ми знаємо, що відбувається у світі. Конфлікт старшого і молодшого покоління. Хочу просто сказати, нічого нового не скажу. Це було, є і буде.
Молодше покоління, яке говорить, ті старші, то вони нічого не розуміють, або не розуміють нас. І потім приходить момент, коли вони стають старшими, то приходить молодше покоління, і це покоління, яке говорило на своїх старших, зараз говорить на тих молодших, вони нічого не розуміють, не знають життя, не цей. А молодше говорить на то покоління старше, що воно дійсно відстало від життя. Але пам'ятаємо Євангеліє, де мудрий господар і з того, що старше, і з того, що молодше, дістає скарби і використовує у житті. І це є теж процес, який є неминучий. Є неминучий. Так, змінюються часи, епохи, змінюється підхід до певних речей, але Господь залишається той самий. Слово Боже триває з нами, перебуває з нами, і Слово Боже в наше життя впроваджує цю гармонію і цей баланс. Вогонь у Святому Писанні є символом Святого Духа. Як же я прагну, щоб цей вогонь розгорівся! Ісус Христос є свідомий своєї місії, до чого Він є посланий. І знаючи про все, що має відбутися, знає про цей кульмінаційний момент, який буде розпочинатися від того моменту останньої вечері, Гетсиманія. Це бичування, хресна дорога, смерть і воскресіння, щоб виповнилося все, до чого він посланий. Господь прагне, щоб цей вогонь розгорівся, вогонь переміни. Чим є вогонь? У Святому Писанні ми можемо прочитати певні події, які пов'язані з життям Ізраїля, де вони навіть коли споживали вечерю Агнця перед виходом з Єгипту, рештки мали спалити. Мали спалити. Святі речі, щоб не були вони споплюжені, мали бути спалені. Поганські вівтарі, божки, які відводили Ізраїль від справжнього Бога, мали бути спалені. Що у Святому Писанні читаємо про те, як золото має набрати свої форми і своєї цінності і вартості. Має бути перетоплено, все те, що до нього не належить, в сторону, потім виливається і є дорогоцінний метал. Як діє Святий Дух, Він розпалює нас. Три функції дуже важливі. Це світло, тепло і, власне, спалити, знищити.
Освітити нас, дати нам світло, дороговказ, дати нам надію, обігріти, тобто дати нам до зрозуміння, що Бог дійсно є любов і перебуває разом з нами завжди і постійно. Незважаючи на те, що ми бачимо, як дійсно у житті Ісуса відбувається ця істина і правда, про яку Він говорить. Одні радо приймають добру новину, вірують, приймають хрещення, інші відкидають. І це буде завжди. В історії церкви так було, є, і в історії світу так буде. Одні приймуть, другі будуть намагатися, пручатися, відкидати Бога. Але Бог говорить, прагну, щоб цей вогонь розпалився. І третє – це знищити. Що Господь хоче знищити в нас? Що Господь хоче, щоб знищено було в нас, щоб не було таких поділів? Це те, що ми знаємо, як назвати. Гріх. Те, що нас розділяє. Те, що віддаляє від Бога і від людини. Родина – це прекрасно, але бачимо ці поділи. Скільки є жартів, анекдотів, прикрих, навіть таких фраз про, не знаю, тещу, свекруху і так далі. Хто в чому винний? Я ще є тесть, є ще зять, треба завжди пам'ятати про це. Хто в чому винний? І дійсно Бог, показуючи ці родинні зв'язки, говорить про те, що те, що є можливе завдяки Божому Духові, може в нас відбуватися. Як же Господь прагне, щоб цей вогонь розгорівся? Як же Він прагне? Щоб розгорівся в нас вогонь любові, переміни, добра. Але ми маємо, як християни, бути готові на те, що не кожен захоче прийняти Ісуса, не кожен захоче прийняти нас як людей віри, не кожен захоче прийняти те, чим ми живемо. Але завжди пам'ятаємо, Бог діє в часі. І іноді, дивлячись на життя християн, можуть сказати так: а чому ми так не живемо? А можливо, варто спробувати. Єдине, нам не варто знеохочуватися, навіть дивлячись на те, що нам щось не виходить. Пам'ятаємо, Бог розпалює в нас вогонь любові і вогонь переміни. Не біймося перемін. Ми завжди говоримо і чуємо про те, що приходить вітер перемін. Нехай сьогодні в кожному з нас розпалиться вогонь переміни. Вогонь, який перетопить наше серце, часом тверде на прийняття доброї новини, на серце, яке буде палати любов'ю, яке буде палати любов'ю.
І наостанок дуже коротко про засновника місіонерів облатів Непорочної Діви Марії, святого Євгена де Мазенода. До певного року свого життя це була людина гордовита, людина вперта, розбалована, розпещена. Чому? Уявіть собі, одна дитина у сім'ї, 8 няньок. Ну, можна зрозуміти чому. І потім подальше його життя, коли родина втратила все з причини французької революції, коли він мусив тікати, ціла його родина була розпорошена, він зі своїм батьком, мама окремо, він з батьком, з іншими членами родини. Але знаєте, настільки був гордий, що писав, він був, потім втратили все, був дуже бідний. От. Але до своєї мами писав, що ну, треба так оженитися, я їй даю ім'я, шляхетне ім'я, а вона має спадок. <laughs> Така калькуляція, цікава досить. Але все сталося одного дня, у тридення пасхальне, у Страсну п'ятницю. Ми тільки знаємо одну річ про це, що сльози тікли з його очей невпинним потоком. Навіть ми не знаємо, що він до кінця пережив. Але це був вогонь переміни. Це була потім зовсім інша людина. Той, який не боявся віддати своє життя для Христа, пізніше для служіння церкви. Так Господь може вогнем любові перемінити людину. Не біймося цієї переміни. Амінь.